П'ять основних пунктів і три таємні додатки. Президент Володимир Зеленський представив план перемоги. Серед п'яти опублікованих пунктів перший – геополітичний, другий і третій – військові, четвертий – економічний, а п'ятий – безпековий. Тож першим кроком до перемоги має стати запрошення України в НАТО. Другий і третій, які, нагадаю, стосуються військової сфери, включають зміцнення української оборони та пакет комплексного неядерного стримування. Водночас четвертий аспект, економічний, передбачає укладення угоди з українськими партнерами щодо захисту критичних ресурсів, які має Україна. Це, зокрема, уран, літій, графіт і титан. За словами Володимира Зеленського, перші чотири пункти покликані завершити війну. Натомість п'ятий, безпековий, пропонує заміщення військових контингентів США в Європі українськими військовими за погодження союзників. Цей пункт, згідно з планом перемоги, повинен гарантувати безпеку після завершення війни. Президент України наголосив, що чіткий шлях до завершення війни буде можливий, коли партнери України допоможуть реалізувати ці пункти, оскільки Росія ухиляється від чесної дипломатії та розраховує воювати далі, заявив президент. І більше про план перемоги та його реалізацію розпитаю радника голови Офісу президента Михайло Подоляк доєднується до ефіру. Я вас вітаю, пане Михайле. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Михайле, яку головну заяву ви сьогодні б виділили, що було озвучено у Брюсселі відносно плану перемоги визначного?
Я б сказав так, Україна пропонує нашим партнерам, щоб вони визначились з тим, як ми маємо фіналізувати цю війну. Остаточно визначились. Ну, тобто є сьогодні два альянси, це не війна одноосібна України проти Росії чи Росії проти України. Є альянси, є автократичний альянс. Він сьогодні ми знаємо з вами, що і Північна Корея долучилась до війни безпосередньо, ну, тобто і жива сила, і ресурс. Так само Іран, поки що ресурс. І так само демократичні країни також мають визначитись, чи ми фіналізуємо цю війну справедливо. Для цього є всі підстави, для цього є повне розуміння, логіка процесу є, яка якраз і представлена у плані перемоги. Або ми тоді маємо попрощатись, вибачте мене за цей термін, попрощатись з міжнародним правом як з конструктом, з юридичним конструктом міждержавних відносин. І не можна, скажімо так, продовжувати вести себе таким чином, що давайте ми відкладемо прийняття тих чи інших рішень на пізніше, на інший політичний час. Президент пропонує сьогодні саме час визначатись або ми рухаємось в правильному напрямку до справедливого фіналу. Знову ж таки, ви тільки що перерахували аргументи, які треба використовувати. Є робота, яку має виконати Україна. Безумовно, це інвестиції у військове виробництво і суттєве нарощування цього виробництва, і, безумовно, безпосередні дії на лінії фронту, і, безумовно, безпосередній переніс війни на територію Російської Федерації, але є обов'язкова робота, яку мають виконати наші партнери, тому що вони входять в цей самий демократичний альянс. Так само, як для Росії цю роботу виконує Північна Корея, Іран. Ми хочемо, щоб наші партнери також були свідомими необхідності ресурсного насичення України в повному обсязі.
Пане Михайло, ще одна важлива зустріч цього тижня – це візит президента США Байдена до Німеччини, там зустріч з канцлером Олафом Шольцем. Як гадаєте, які будуть теми їхніх розмов і чи будуть вони обговорювати план перемоги України, можливо, особливо якісь пункти?
Безумовно, будуть обговорювати, тому що, на мій погляд, на сьогоднішній день не існує жодної іншої теми, окрім того, в якому світі ми будемо жити, скільки ми будемо витрачати на безпеку, які будуть правила, чи буде працювати міжнародне право, чи будуть працювати міжнародні інституції. Дивіться, є 5 ключових партнерів України, ну, з точки зору кількісного постачання зброї, кількісного постачання ресурсу. Це Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Франція і Італія. Безумовно, треба, щоб ці країни приймали консолідоване колективне рішення, що ця війна має дойти до такого-то фіналу. Безумовно, вони це будуть проговорювати. На мій погляд, на сьогоднішній день очевидна конструкція. Є Російська Федерація, яка хоче зламати оцю концепцію, оці правила, в яких ми живемо сьогодні, і хоче, щоб домінувало право сильного. Вона формує свої розуміння цього права сили. І, відповідно, наші партнери мають для себе прийняти рішення, або Російська Федерація залишається, і тоді ми маємо постійну ескалацію, тоді ми маємо так звану світову війну в різних форматах. Ще раз буду наголошувати на цьому, що ніхто не зупиниться посередині. Безумовно, Російська Федерація, якщо не зазнає поразки в повному сенсі цього слова, вона продовжить ескалацію на різних напрямках. Ми бачимо, що сьогодні відбувається на африканському континенті. Ми бачимо, як стрімко розвиваються події на Корейському півострові, в Тихоокеанському регіоні. Бачимо, що відбувається на Близькому Сході. Безумовно, в цьому всьому зацікавлена є Росія, тому що в цих війнах чи там проксі-війнах приймають участь безпосередньо союзники Російської Федерації. Так ось для дискусії між паном Байденом і іншими представниками інших країн, ну тим же канцлером Шольцем чи тим же президентом Макроном, безумовно, тема того, в якому вигляді буде далі домінувати чи не домінувати демократичний світ, це ключова тема. І знову ж таки, це залежить від того, наскільки вдалою буде Україна у війні проти Росії. Що таке вдала позиція України? Безумовно, це ще раз дуже коротко, насиченість України відповідним ресурсом. Друге, війна має йти виключно в рамках міжнародного права. Знову ж таки, тоді треба прибрати всі ці дивні неформальні обмеження, які накладені на Україну в той же час, коли Росія може робити все, що їй заманеться в цій війні. І третя складова – це, безумовно, остаточне рішення, що Російська Федерація не може вийти сухою з води, не може не програти війну, тому що тоді не буде наступати відповідальність за і сам факт агресії, і за масовані військові злочини, які потім вона чинила на території України.
І сьогодні президент Володимир Зеленський відвідав штаб-квартиру НАТО, і ми були свідками онлайн-брифінгу його спільного з генсеком Марком Рютте. З вашої точки зору, як оцінюють план перемоги у НАТО? Чи готові там до першого пункту?
Це складне питання, тому що це ж питання про суб'єктність воєнно-політичного альянсу. Ну, дивіться, що президент говорить. Російська Федерація вибудувала конструкцію, яка мала виправдати злочинну агресію проти України тим, що начебто це претензія Росії в рамках свого розуміння безпеки до НАТО. Ну, типа, Україна хоче стати членом НАТО, давайте ми тоді будемо силовим способом забороняти це робити. Або ви тоді не приймайте Україну в членство, ви тоді позбудьтесь частини своєї суб'єктності, це Російська Федерація так наполягає, і спекулює постійно вона на цій тематиці. Президент України говорить, давайте так, або знову ж таки, статутні документи працюють, суб'єктність у організації, так само як і України, є. І тоді Україна, як суверенна держава, вирішує питання, де, в якому безпековому форматі вона готова працювати, ну, з ким в колективній безпеці вона готова співпрацювати. І Альянс так само демонструє публічно ключове, що він є повністю суб'єктний, сам буде приймати рішення відповідно до своїх статутних документів. І жодна країна, включно з Російською Федерацією, поки що в такому вигляді, як вона існує, безумовно, вона буде пробувати домінувати. Жодна країна не має права позбавляти НАТО оцієї суб'єктності. На мій погляд, в НАТО сьогодні це також розуміють. Але, на жаль, ми з вами розуміємо, що довгий час НАТО продовжувало грати в гру, яку нав'язала блоку Російська Федерація. Ну, тобто, давайте ми там будемо менше тиснути, там будемо менше виконувати свої статутні документи, там візьмемо на себе якісь неіснуючі зобов'язання не розповсюджувати свою архітектуру безпеки на інші країни. Оце все неправильно. Президент говорить, давайте так, дивіться, ця війна, вона є фундаментальною з точки зору того, як далі буде виглядати світ. І тому треба політичні сигнали, а це право будь-якої країни реалізувати свою суб'єктність. Ну, тобто стати, наприклад, членом колективної безпеки. Тим більше, що саме НАТО сьогодні на різних рівнях, на різних майданчиках, і минулий генсек пан Столтенберг, і нинішній генсек пан Рютте говорять про те, що без України повноцінної гарантії безпеки для Європи не існує. Ну, тоді це треба реалізувати. Це політичний сигнал, який прибере оцю пропагандистську елементарщину, котрою користується Російська Федерація. Друга складова – це, безумовно, те, що ви перерахували, формати оборонної війни, яка має бути правильно структурована, оборонна війна, тобто ті інструменти, які потрібні, в тій кількості, які потрібні, і ця війна має поступово переходити на територію Російської Федерації. Далі третій пункт очевидний так само, він оборонний з точки зору ракетний комплекс стримування, да? Ну, не ядерний комплекс стримування. Це, безумовно, буде чітко обмежувати можливості на майбутнє Росії продовжувати ті чи інші експансії в напрямку Європи в цілому, ще раз, в Європи в цілому. Ну і, безумовно, всі інші пункти, про які ви сказали, вони також будуть мати значення. Але повернусь до початку. НАТО має продемонструвати свою суб'єктність. І сьогодні вони це будуть робити. Це не ситуація до початку повномасштабного вторгнення чи там початку і середини повномасштабного вторгнення.
Тоді як оцінити ті заяви, які лунають з Вашингтона, що поки що не готові приймати Україну в НАТО?
Знаєте, іноді, мені здається, треба трошки все ж таки внутрішню дискусію залишати внутрішньою. Ну, тобто не треба виходити з заявом, тому що ситуація, геополітична ситуація змінюється. Вона надскладна сьогодні. І сьогодні йдеться про лідерство. І тому мені здається, що оці всі тези, які ми вже неодноразово чули, НАТО не буде змінювати формати і так далі, треба залишити для внутрішньої дискусії. Це нормально. Внутрішньо можна про це говорити, тому що, ще раз, ситуація змінюється. Безумовно, війна йде довго вже. І, безумовно, сьогодні Росія не виглядає так, як вона виглядала для НАТО. Вона виглядає так, як вона виглядала до початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні Україна виглядає зовсім інакше з точки зору спроможності чинити опір. І тому треба спокійно дискутувати. Ну, я розумію, що для нас з вами час має значення, але якщо ми говоримо про внутрішню дискусію серед країн НАТО, треба спокійно дискутувати, приймати рішення, не приймати рішення, проводити оці дискусії, а після цього вийти вже з консолідованим рішенням. Дивіться, воно мало, на мій погляд, звучати так. НАТО – це суб'єктна організація. НАТО реалізує свої статутні уставні документи. НАТО готова долучити до себе країну, яка має для цього повне право. І так далі, і тому подібне. Ну, тобто такі заяви, все інше, от елементи дискусії, вони можуть залишитись для внутрішнього користування. І це було б набагато корисніше. Чому? Ви абсолютно праві. Коли хтось сьогодні виходить з цією чи іншою заявою, яка йде, ну, частково в розріз з моментом історичним, в якому ми знаходимося, ну, так чи інакше, це є стимулювання Російської Федерації продовжувати агресію. От Росія всі ці заяви, вони нормальні заяви, ну, тобто це ж дискусійні заяви, але Росія це все забирає. По-перше, вона говорить своєму населенню через свої внутрішні пропагандистські інструменти. Дивіться, ми можемо їх дотиснути, давайте продовжувати експансію, давайте продовжувати війну і так далі, і тому подібне. Не зовсім розумію, навіщо отакими заявами треба продовжувати стимулювати Російську Федерацію на очікування непрограшу у цій війні.
Пане Михайло, ще маємо одну хвилину і питання щодо закритих пунктів. Зі зміною влади, обранням нового президента Сполучених Штатів, чи можуть змінитися виконання цих пунктів?
Ні, я думаю, дивіться, є передвиборча, дуже коротко, передвиборча кампанія, вона достатньо жорстка в Сполучених Штатах, але є інституціональна двопартійна підтримка України. І дивіться, одна справа – це дискусія під час виборів між кандидатами, безумовно, вона конфліктна дискусія, ну, тому що так побудовані вибори в Сполучених Штатах в тому числі. І інша справа, коли людина, та чи інша, кандидат Гарріс чи кандидат Трамп стають президентами. Тоді зовсім іншого рівня відповідальність, зовсім іншого рівня розуміння лідерства як такого, зовсім іншого рівня розуміння війни і природи війни, і причин війни, яку веде Російська Федерація. Ну, жоден президент Сполучених Штатів ніколи не візьме на себе відповідальність сказати: дивіться, ну ми разом з колегами, разом з партнерами, союзниками, з блоком НАТО програли війну Росії, тому давайте тепер чекати, коли взагалі скажімо так, світовий порядок повністю обвалиться. Да? Ну, тобто це ніхто на себе не візьме. І тому спокійно відносимось до того, що вони сьогодні говорять в якості кандидатів, і спокійно чекаємо, коли новий вже президент буде так само дотримуватись інституціональних інструментів підтримки України.
Пане Михайло, дякую за відповіді і що знайшли для нас час поспілкуватися. Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента.